Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Чому не всі пенсіонери отримують доплату за віком, які обмеження запроваджено? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Чому деякі українці не мають права на отримання вікових доплат до пенсії? У Пенсійному фонді пояснили, кому не нараховуватимуть такі виплати. Українським пенсіонерам, згідно із законодавством, належить доплата до пенсії після досягнення певного віку. Однак, на додаткові виплати можуть розраховувати не всі, оскільки існують певні обмеження. Про це нагадали у Пенсійному фонді України, які доплати передбачені для пенсіонерів, відповідно до законодавства, після досягнення певного віку передбачено такі щомісячні доплати до пенсії від сімдесяти років – триста гривень, від сімдесяти п'яти років – чотириста п'ятдесят шість гривень, від вісімдесяти років – п'ятсот сімдесят гривень. Важливо пам'ятати, що вищезгадані доплати не підсумовуються, а замінюються на доплати більшого розміру після досягнення відповідного віку. Для отримання доплат нікуди звертатись не потрібно, їх нарахують автоматично на основі наявних даних у базі Пенсійного фонду України. Обмеження доплат до пенсії за віком, однак не всі пенсіонери можуть отримати доплати до пенсії за віком. Законодавством передбачені обмеження. Вікові надбавки не нараховують пенсіонерам, пенсійні виплати яких перевищують десять тисяч триста сорок гривень. Втім, після досягнення вісімдесяти років пенсіонери мають право на додаткову грошову компенсацію від держави у разі значного погіршення здоров'я та потреби сторонньої допомоги у побуті. Для отримання таких виплат потрібно пред'явити медичні документи, що підтверджують діагноз, та довести потребу постійної сторонньої допомоги.